Тамара, whatsup? Тамара, що нового? Що нам за останній місяць підготував Upwork? Я думаю, що, ну, принаймні там топ-3 якийсь зібрати найцікавішого. Ну, може, у тебе буде більше? Можна.
Значить, Upwork зламався якраз 3 рази за останній місяць, тому можу сказати <laughs> топ-3 поламок якраз. Значить, ми останній раз, коли говорили, все було більш-менш стабільно, змінився алгоритм, може, ти пам'ятаєш. Після цього 27 січня Ума зламалась. Може, пам'ятаєш Уму? Це топ-1. Типу, взагалі вона зламалась. Спочатку вона зламалась на бідингу, і одночасно я помітила, що і Talent Search припинив своє розумне існування. Знову купа, як дипломатично сказати, таких тих, у кого полотніщо ключових слів стало наверху. Тобто, замість того зараз, щоб мечити реальний текст, ключові, які нормально, ну, сформовані і так далі. І це все знову з'явився, це 27 січня було, да, якраз буквально декілька тижнів тому. Знову стали оці полотніща. Коротше, і повернувся оцей раніше, який був алгоритм, який був непоганий, класичний best match по work history скілам. Так, це було 27 січня. Ума взагалі щезла. Значить, 29 січня мені якраз треба було запостити роботу. І, коротше, зламався best match класичний алгоритм. Я пощу роботу, і в мене 87 заявок, з них 43 заявки best match.
Не туди.
Ні, best match, всі, коротше, всі best match.
А, всі без
4 сторінки листаю, best match всі. Я ще в твоєму чатику, переходьте, посилання буде там.
Да-да-да.
В тебе є такий хлопець Андрій, він теж класно шарить, і я супер це помітила, і він сказав, що теж в нього поламався best match, і я в цей день теж помітила, що поламався best match. І в мене всі, я перевірила, всі замечилися по категорії. Тобто, якщо хтось подавався з категорії правильною, то вони всі і попали до мене.
Слухай, а бувають же випадки, коли клієнт не обирає категорію?
Тобто, клієнт і не обирає, але Upwork, так, я ж про це ж, ти молодець, правильно.
Ну, неправильно обрав. Да.
В цьому і суть, що якщо ти неправильно собі спеціалізацію обрав, або взагалі в тебе не спеціалізація, а general профіль, то ти незрозуміло де, під цими 43 чуваками десь, да? І так далі. Коротше, повний бред, всі почали скакати, в мене половина клієнтів з класними, ну, яких я консультую по Upwork, з класними профілями, в яких мільйон, да, оцих джоб-постів, які навпаки повинні ж оце з цим класичним алгоритмом піднятися, вони просто відчули себе погано, да, бо ти просто падаєш десь незрозуміло де.
Це, скажімо так, топ-2. І, да.
До речі, я хочу сказати, ми ж тут оглядаємо останні події, а ті, хто хочуть більше інсайдів, що відбулося значно раніше, то так само туди от блог до Тамари, туди в блог до Тамари, там, де більше, більше, більше інсайдів. Я тільки найбільш свіжіше зараз хочу відчути. <laughs>
Так, дякую дуже, Діма. Дійсно, підписуйтесь, будь ласка, на мій блог. Він безкоштовний. Мені буде дуже приємно. Я реально там пощу або мемчики, або практичну інформацію.
До речі, я тобі можу сказати, ти у мене в favorite листах по тим, на кого я підписаний, кого я читаю, тому що читати часу взагалі нема. <laughs> Чесно, нема. А отут, опа, свіже від Тамари. Так ще й сповіщення додаткові приходять з групи теж, там хтось теж, знаєш, там слідкує, типу, опа, тримайте.
Дякую, дуже, дуже приємно.
Да, давай, топ-3, давай, третю.
І третій, коротше, теж третій топ, це теж поломка в цьому місяці.
Що у нас там?
Коротше, запостила я, мені реально треба була там робота по скрепінгу. Я запостила роботу і вказала, що я хочу Ukraine, only 10K вже зароблено. Ну, коротше, я хотіла просто super experienced, Ukraine і так далі. Але поставила там, ну, це там, ну, неважливо чому, бо я нищеброд, $300. Неважливо чому. І в мене було мало заявок, знову ж таки, мені попалося. І суть в тому, що в Best Match попала взагалі не Україна, а Індія. Взагалі не заробленою. Коротше, моя кваліфікація взагалі пішла по і так далі. Ну, коротше, я така, ну серйозно, ви прям серйозно? Тобто навіть настільки, тобто я пишу Ukraine, я пишу, типу, стільки зароблено, я вказую ці скіли, і ви мені тупо по категорії і навіть кваліфікацію не враховує. І так далі. Тобто це третій топ поломки, який стався.
Коротше, з країнами теж трабли.
Ну. З кваліфікацією, тобто будь-яка qualification. Це може бути країна, це може бути independent only, це може бути якісь інші, оце, наприклад, стільки-то зароблено і так далі. Тобто, і воно все поламалося. Ну, просто ось такі три.
А, до речі, ти часто, часто тестуєш от по публікації джобів? Що люди?
Десь 2-3 рази на місяць я тестую. Колись мені чесно треба роботи, то я дуже радію. Ось.
А мені дуже цікаво, а який у тебе rate по наймам світиться в твоєму профілі клієнтському?
Класне питання. А в мене 70 з чимось відсотків hire rate.
А скільки витратив такий клієнт вже на майданчику?
А мій клієнт основний витратив 8 тисяч доларів, 75% hire rate, 28 job posted.
О, nice. Я знаю, що хотів запитати, тому що, знаєш, багато хто заходить на Upwork і одразу такий: ой, зараз ми зробимо клієнтський аккаунт, і ми зараз протестуємо по своїй категорії все. А я кажу, ну, якщо ти тільки зробиш, то це не дуже буде релевантно. Я говорю, ти як сприймаєш замовлення від клієнта з нульовим рейтом, який нічого не витратив? Ну, яка об'єктивна картина у тебе з'явиться перед очима об'єктивно?
Я згодна, тому і насправді мені трошки соромно, якщо джоба фейкова, да, що я не буду з неї наймати. Тому я стараюся дуже, коли ця джоба справжня. Я дуже довгий час працювала продакт-менеджером, і нам треба було різні там то копірайтери і так далі, тому я поєднувала приємне з корисним, скажімо так. І дійсно, і я ще хочу сказати, що я не клікаю на тих, хто бустить, щоб якщо я закрию роботу, щоб їм повернулися ці гроші.
Ага. А, о, nice. А я, до речі, теж там час від часу, ну, теж використовую як клієнт Upwork. І таки думаю, ну, я думаю, взагалі я як крутий клієнт, я всіх наймаю по кожній джобі. Дивлюся, а у мене теж десь 70. Знаєш, в чому прикол? Ну, ти починаєш з одними переписуватися, а потім тебе надсилають, а типу, відкрий контракт на цього, будь ласочка, і у тебе виходить, що по...
Що?
Розумієш?
Да. А в мене навпаки інша ситуація. В мене насправді тільки 28 джобів fulfilled, але насправді я постила, не знаю, 300 мільйонів цих джобів. І, коротше, ти можеш просто remove posting, і воно не враховується. Типу, щоб він не висів, а просто remove, і Upwork такий: nice.
О. Ну, це, знаєш, те, про що взагалі ніхто не міркує, тому що тут не можуть освоїти алгоритми, що пов'язані з фрилансерами, якщо вони ж зараз ще будуть, знаєш, міркувати про клієнтів.
<laughs> Да. Тому, наприклад, ви думаєте, о, цей клієнт хороший, в нього 100% цей hire rate, а насправді він вже 100 джобів постив, просто вміє їх ремувити. Так, до речі, ці скамери.
Оце, до речі, цікавий point, про який багато хто не замислюється, і його треба прямо підсвітити тут на екрані, що не треба так, знаєш, жорстко оцінювати клієнта, що типу у нього 100%, не все так класно. Слухай, дякую тобі за це. І далі, далі, далі слідкуємо. І всі, хто хоче слідкувати взагалі в реальному часі, то в блозі все є. А я скористаюся можливістю і наприкінці першої частини скажу: гайз, ютубчик увійшов у шорт-ліст від DOU. Ті, кому це теж все заходить, будь ласка, от туди.
Віддайте свій голос. А я хочу, знаєш, до чого зараз перейти? До питань, до питань.
Чого, Діма?
У нас під минулим відео, яке у нас дуже круто залетіло, у нас є питання. Я хочу по ним пройтися. З чого почати новачку на Upwork в конкретній ніші? Топ-5, 10, ну давай 10 то забагато, топ-5 порад новачку фрилансеру на Upwork для бистрого старту в конкурентній ніші реклама.
Спочатку вам треба зробити аналіз самої ніші маркету. Тобто, що це означає? У мене є стаття про це. Search, how to find your niche and set hourly rate. Але суть така, що ви повинні зрозуміти, який у вас rate і які контракти можна брати. Да? Тобто, щоб зрозуміти вашу спеціалізацію. Це перше. Друге, ви робите research по категоріям, бо якщо ви не мечитеся по категорії, ви отам нижче 43, про яких ми говорили. Третє, ви робите research по скілам і по ключовим словам і заповнюєте свій профіль overwhelmed with everything. Після цього, в залежності від того, наскільки ваша ніша – це реально ніша, а не велике болото з того, що всі цим займаються. Якщо це велике болото, тобто дуже багато, типу океан, океан таких людей, як ви є, то тоді треба прогнати джоби через свій аккаунт. А якщо у вас ніша, то ви і так справитеся тим, що будете подаватися на роботу. Да? А тоді ви повинні писати, тоді ви повинні зрозуміти, що на Upwork є фактично три sub-канали продажів: це bidding, інвайти і Project Catalog, і ставки ставити на всі три. Да? Тобто створюєте собі одразу, щоб швидко залетіти, 20 Project каталогів. Одразу, якщо Rising Talent, у вас є ще три консультації створюєте. Якщо також для інвайтів собі прокачуєте General профіль, тільки General профіль, нагадую, всім залітає для інвайтів. Можна, якщо у вас прям ніша-ніша, буститися також, да, типу я роблю тільки на цій бібліотеці, тільки real estate проекти і тільки так, супер ніша. І третє, бідитися і в своїх cover letter ах дуже робите сильний human touch. Пробачте за мій суржико English. Це означає, що ваші листи повинні бути, у вас буде спочатку, коли у вас мало бідів, у вас буде Upwork трошки підкидати наверх, насправді. Просто через те, що ви новачок, і якщо у вас це ще немає цього offer rate, він буде вас підкидати. Тому вам треба цим скористатися. І cover letter, особливо початок, якщо ви всі бачили, да, з новими змінами, перші там 140 символів тільки видні, вам треба додавати прям супер кастомний початок, привертати увагу, особливо враховуючи цю поламку алгоритму, робити, зазвичай цього не раджу, зазвичай не раджу, але тепер треба додавати емоджі.
на початок. Це порада. Чому? Тому що коли 43 best match, то клієнт такий листає, навіть я ось листаю, я не можу нікого знайти, я нікого не бачу.
Слухай, а які емоджі краще працюють? Там, я не знаю, смайлик, рука або какаха якась там, що краще заходить?
<laughs>
Ти не тригери?
Я думаю, що неважливо, щоб був колір. Типу, наприклад, в мене клієнти там першу строчку зеленим кольором підсвічують з деякими там кружечками буквально. Суть не в самих емоджі, які вони, а в тому, щоб зробити їх більш яскравим.
Угу.
Але це зараз.
Угу.
Зазвичай я проти такого підходу, зазвичай я за те, щоб ви mirror вашого клієнта, да, для того, щоб якщо він використовує, ви, якщо він ні, то ви ні, і так далі. Але зараз у вас немає якби можливості інакше зробити його яскравим.
Угу. Nice, nice. До речі, guys, ви бачите, відповідаємо на питання, які задаються знизу. От, задаються.
Коментуйте.
Тому кого що болить, тільки про Upwork, будь ласка, у коментарях.
А якщо ви просто дивитеся, і такі, ну, норм, то напишіть хоч щось, ну це ж буде продвигати цей, ну просто хоча б, знаєте, плюсик. Це, знаєте, так само, до речі, і на Upwork профілі. Коментар обов'язковий для того, щоб у вас був нормальний GSS, вам обов'язково коментар до вашого work history. Я іноді так і кажу зала клієнтам, ну постав хоч плюсик. І вам кажу, постав хоч плюсик, будь ласка, цьому відео. В коментарях.
Полетіли далі. Цікавий point стосовно конкурування між агенціями. Не зовсім зрозуміла суть цього кроку, так як і в межах з однієї агенції спокійно можуть бути фрилансери з різними рейтами. Це point, про який ти казала, що різні агенції для різних рейтів, пам'ятаєш, в минулому. І так само можуть подаватися на одну і ту ж роботу, щоб конкурувати між собою і збільшити шанси виграти контракт. Тож цікаво, в чому різниця і бенефіти створити саме нову агенцію в порівнянні просто мати під рукою профілі однієї спеціалізації, але з різними рейтами.
Але я не розумію, ви що не розумієте, що клієнт не дебіл. Він, ну, типу, він такий бачить, знаєте, дві агенції різні, і такий, ага, ну ця $50 за годину, а ця $20 за годину. Окей. І буде, наприклад, відповість двом. Це дивно буде, якщо він такий бачить одна і та ж сама агенція, або спочатку не побачив, а потім бачить, і в одного 50, в іншого 20, такий, ну, в нас просто джуни, сіньори, да, оце ви будете оцю історію казати, о, просто різні, і так далі. А так ви можете вести абсолютно дві різних діалоги, причому, звісно, що ви спочатку будете краще відповідати від чувака, який дорожчий, да? Ви будете показувати свою експертизу, як ви його облизуєте і так далі. А з того, в кого $20, ви будете казати, це ти мене хочеш, бо я $20 на годину. Типу, то мені, типу, Requirements, discovery, що це? Типу, наймай все. Типу, і подивитися.
Ти знаєш, я погоджуюся. Так, це от, ну, це дійсно, от я завжди, знаєш, коли мене хтось щось питає, я завжди кажу: подивіться очима клієнта.
Угу.
Ну, на виконання задач, на те, як бачить. 100%. Рухаємося далі. Вітаю, не дуже зрозумів, що значить банять, якщо натрекаєте багато годин на один і той самий профіль. Пам'ятаєш, да? Ми це обговорювали.
Є агенція, мій постійний клієнт, яких я постійно консультую. Я допомогла їм розбанити їх найкращий профіль. Там бан був по верифікації профіля. І вони після цього натрекують знову 160 годин за тиждень, бо, ну, чому ні, якщо 4 активних контракти, да, фултаймових. І все, їх банять знову. Ну, типу, два варіанти. Перший – це subcontracting, да, може бути причина, яку вони озвучать. Друга – це верифікація. Тобто ти не можеш фізично з одного профіля мати погодинну працю 160, ти не можеш працювати 160 годин на тиждень як людина.
Ну, який ліміт взагалі, щоб, ну, безпечно було?
80 годин на тиждень безпечно. Чому? Тому що вони кажуть самі, що, типу, ти як людина, ти не можеш працювати більше, ніж 12 годин на день. І ти, ну, коли ти підписуєш фактично правила Upwork, ти кажеш, що hourly contracts, manual, not manual, це ті, які я роблю особисто. Особисто я. Fixed price контракти, вони такі, subcontract, контракт хоч скільки хочеш. А якщо hourly, це ти кажеш, що ти робиш їх сам. Саме ти, саме оцей профіль. Тому це прям зараз пошесть. Типу, всіх банять, хто оце зловживає таким. І в мене є клієнти, є такі в мене клієнти, приходять і кажуть, ну в сенсі, та я всім роздаю свій логін, пароль, в мене всі сейли логіняться, типу, і нічого немає, чого це ти так кажеш, неправду кажеш, Тамара. Ну сидіть, ну якщо, знаєте, це, якщо ви ще не,
Слухай, я так само кажу, що я іноді можу проїхати на червоне світло. І що? І казати, і що? І можна кататися на червоне світло завжди.
знаєш, це, якщо ви ще не у в'язниці, це не ваша заслуга, це наша недоробка. Оце таке саме.
100%.
<laughs> Да.
100%. Полетіли далі. Дивись, testimonials впливають на просування якось профілю?
Давай. Ні. Ні.
Взагалі.
Взагалі.
А ну, воно не сприймає його як SEO, не аналізує все.
Взагалі.
Nice, проїхали. Наступне питання. Не питання. Ой, Боже, скільки тут всякого приємного понаписувала. Да, до речі, можна нічого не питати, можна просто сказати.
Дякую всім. Дякую всім.
Тамара, Діма, ви вогонь. Да, все, серце вам і поїхали подалі.
Та хоч би плюсик поставили, да? Хоч би плюс.
Так, наступне питання. Що значить не можна використовувати VPN? У клієнта усі клієнти знаходяться у США, наприклад, і мені просто необхідно використовувати VPN для доступів і так далі. Я не можу використовувати VPN на своєму ПК з відкритим Upwork. А що стосовно контрактів? Мені просто необхідно отримати доступ до аккаунтів ще до того, як контракт відкриють. Що робити в такому випадку?
Значить, я вам хочу сказати, що деякі мої клієнти, коли їдуть кудись в відпустку, видаляють Upwork зі своїх девайсів. Просто видаляють. Для того, щоб не було таких прецедентів навіть. Тобто не то, що не заходять, на всяк випадок видаляють, щоб не було оцих верифікацій або suspicious activity і так далі. Не можна. Тому це перше. Друге, доступи, які треба отримати до того, як почався контракт, дивлячись про що? GitHub – це єдине, що дозволено. NDA – це єдиний документ, який дозволено з якимись взагалі контактами, і все. А так, ну, це заборонено. Вам треба або...
Слухай, ну а якщо це дійсно доступ якийсь корпоративний, по якому куди треба лізти через VPN? У мене був такий клієнт, до речі. Ну, не на Upwork взагалі.
Ну, не можна. Якщо Upwork це задетектить, ну, ви відкриваєте Upwork, і у вас VPN або Anonymizer, ну, вас забанять і все. Може, не сьогодні, завтра забанять. Вони зберігають всі ваші входи. Не робіть так. А ви можете, ну, доступи і VPN – це різні речі, так? Тобто, якщо ми про VPN, взагалі так не робіть з Upwork, відкриваючи Upwork. Якщо ми говоримо про доступи до якогось, там, не знаю, там, до фігми треба дати або до чогось ще треба дати доступи. Спочатку відкривається контракт. Можна відкрити на $5 контракт, да, і після це взагалі legal, і після цього шерити їх. А, хочеш прикол? Але треба шерити тільки в тому чаті, де відкритий офер, а інакше, якщо не в тому чаті, то воно вас алертить взагалі.
А.
Це раз. Друге, якщо ви хочете unlegal трюки, то звісно, що можна десь там написати умовно, там, моя пошта це бла-бла-бла, пробіл, не забудь поставити тут собаку, равлик, пробачте, ком, і тоді ти отримаєш доступ до моєї пошти. Або в мене деякі клієнти такі на відео, знаєте, шерять екран і пишуть, типу, це моя пошта, якщо що.
Я знаєш, так, з листом.
Да. Але я би, <laughs> да, теж нормальна тема. Але я би на вашому місці так не жартувала би з Upwork, коли в них зараз прям компанія по бану всіх і вся. Ну, що ви будете робити? Нагадую вам, що якщо ваш профіль забанять, не можна другий буде зробити такий самий, да? Бо дублікати заборонені.
Чи помилку допустив?
Про помилка. Це якийсь trips. Це якщо б я наркотики продавала.
Ой, а як правильно?
Правильно, tips, як <laughs> поради.
Ой! <laughs> Виправляюсь.
<laughs>
Уяви, що нам не можна ширити, ніде не ширити ці особисті, тому, guys, ось, бачите?
Да. Знову з S ще в кінці.
Та що ж, шарте правильно свої контакти.